У нас був дивовижний клас. І звісно, що в класі є люди, які вже мають, перепрошую, паняночок, а є оцей шлейф, знаєш, пацанів, які не будемо з ними, у нас теж зараз буде. Йдемо ми на дискотеку, знаєш. У нас був однокласник Стьопка, ну це просто бешений чоловік. Він думав, що якщо він активний якийсь такий, о, знаєш, то в нього все буде скоро в житті. Хоча трошки добрий вечір.
О,
Ми йдемо на дискотеку, ну це оця алеєчка попри головну дорогу така.
та знаємо, всі знають.
Асфальтова. А напротив і, і, йдуть теж пацики. І ми, знаєш, розминаємося, а, а Стьопа ззаді, просто йде Стьопа. І ми проходимо там раз, і Стьопа, типу, теоретично бачить, що нас трішечки більше, і з якимось там, знаєш, плече в плече, і каже, ти що такий широкий? Ну, хлопці розвертаються в селі, як каже Володимир, всі один одного знають, а ми ж навіть цього не чули. Ми розвертаємося, бачимо, десь за метрів десять Стьопа лишився, його трамбують, і він: поможи, поможи! Ми вертаємося їх.
Ніхто так різко не забував Степана.
Так. Ми їх розборонюємо, а вони, ну, знаєш, от центральна дорога асфальтована, тут ця доріженька, і тут плоти дерев'яні йдуть, і вони його під тим плотом там склали. Він, поможи.
Щоб йому було зручно.
Так, ми встаємо, ми, ну, розборонили їх, піднімаємо його і кажемо, хлопці, вибачайте, чоловік трішечки випив, тут ми були на річці, пиво, тудим-судим, ну, вибачайте. Все, ми вас знаємо, все добре. Ми лише розходимося, <laughs> цей, ну, п'ять минут лишається. І, і, і чуємо, як Стьопа стоїть біля цього плота, цього забора, і каже, суки, сюди! Вони розвертаються, він бере цю штахету, а вона не відривається, бо цвики загнуті вітти, знаєш? І, а ті вже і опять.
Збоку виглядало, що Стьопа танцює стриптиз.
Да. Я думаю, блядь, опять! І ми вже чітко розуміємо, що Стьопа не правий, ми вже не можемо, знаєш, вже.
Але як гарно звучить.
А, а я кажу, Стьопа, та ж видірни латку.
Почала зараз, що Стьопа, в принципі, не колега.
На, нам так було, ну, якось його і шкода, але за це він має урок на все життя.
Ну, але послухай, ну оця фраза.
Сюда. <laughs> І, і це треба було бачити, як він, знаєш, якийсь, як, як той такий містер Бін. І ми далеко, і ці близько. Ну, і це, це просто.
В якийсь момент він уявив, що він на дрезині, але тільки морально хотів втікнути.
І потім сповз, як на пілоні.